Пройшов у нас атмосферний фронт, сіра волога погода тепер у нас позаду. Від завтра, це у нас вівторок, 8 жовтня, почне надходити у нас більш сухе повітря. Вітер залишиться завтра без змін західного напрямку, проте він буде слабкий 3,8 метрів за секунду. Ніч найближче буде найхолоднішою в межах 3-8 градусів. На північних районах найхолодніше і традиційно в Житомирі та на півдні найтепліше – це 6-8 градусів. Денні стовпчики термометрів підвищуватимуться до 13-18 градусів, у Житомирі буде найтепліше – 16-18 градусів. Опади завтра можливі неістотні в окремих районах області, і хмарність у нас буде мінливою. Надалі уже середа, четверта, більша частина дня п'ятниці, надходитиме до нас тепле та сухе повітря уже з півдня, це приблизно з району Балканського півострову. Опади в цей час не очікуються, вітер буде південний, помірної швидкості 5-10 метрів за секунду, і стрімко в денні години зростуть значення температури повітря. Вони досягатимуть 20-21 градусу. Нічні температури залишатимуться у нас прохолодними в межах 7-12 градусів. Хмарність також буде мінливою. І вже нова порція дощів на нас чекає в п'ятницю в другій половині дня та в суботу. В цей час проходитиме атмосферний фронт, опади пройдуть як невеликі, так і рясні. Ну, проте в більших районах області все-таки рясні опади очікуються. Це вечір п'ятниці та протягом доби суботи. Вітер після проходження фронту на вихідних знову змінить свій напрямок на прохолодний північно-західний і знизиться знову ж таки температура повітря. Вночі залишатиметься приблизно, ну, без змін в межах 7-12, а вдень знизиться фон температур на 5-6 градусів і становитиме 10-15 градусів. Це вже на вихідні.